Аго, привіт! Сьогодні я тебе запрошую до подорожі в казку. Адже казка – це завжди весело, цікаво і пригодницько. Тож вмощуйся зручненько та слухай мене. Казка називається "Ріпка".
Був собі дід Андрушка, а в нього була баба Марушка, а в баби донечка Мінка, а в донечки собачка Хвінка, а в собачки товаришка, киця Варварка, а в киці вихованка мишка Сіроманка. Раз весною узяв дід лопату та мотику, скопав у городі грядку велику, грабельками підпушив, зробив пальцем дірку та й посадив ріпку. Росла дідова ріпка, росла. Спочатку була така, як буряк, потім як кулак, потім як два, а наприкінці стала така, як дідова голова. Тішиться дід, аж не знає, де стати. Час ріпку рвати. Пішов він на город, губ-губ, узяв ріпку за зелений чуб, тягне руками, впирається ногами, мучився увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе дід бабу Марушку. Ходи, бабусю, не лежи, мені ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, губ-губ. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за плече, тягнуть, аж піт тече, смикають ріпку, промучилися увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе баба дочку Мінку. Ходи, доню, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, губ-губ. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, тягнуть руками, впираються ногами, промучилися увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе дочка собачку Хвінку. Ходи, Хвінко, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, губ-губ. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, тягнуть руками, впираються ногами, промучилися увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе собачка кицю Варварку. Ходи, Варварко, не лежи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город. Губ-губ, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку.
Киця собачку за хвостик, тягнуть і руками, і зубами, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе киця мишку сіроманку. Ходи, сірочко, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за лапку. Як потягли, та й покотилися. Упала ріпка на діда Андрушку, дід на бабу Марушку, баба на дочку Мінку, дочка на собачку Хвінку, собачка на кицю Варварку, а мишка шусть у шпарку.
Ось така була дружна сім'я у діда Андрушки. Разом і ріпку змогли витягти. Тепер ти неодмінно розкажи казку своїм друзям та близьким. До зустрічі, па-па!